Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Із загиблим прикордонником двадцятирічним Євгенієм Шмадченком попрощалися у селі Вільхівці Лази Тячівського району. Про це повідомили на сторінці Держприкордонслужби України «Західний кордон» у Фейсбук. У дві тисячі двадцять першому році Євгеній доєднався до лав Державної прикордонної служби. Військовий загинув сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Білогорівка Донецької області. Героя поховали у рідному селі Вільхівці Лази Тячівського району. Вічна та світла пам'ять герою. Із полеглим захисником, сорокадвохрічним Олександром Кравцем, двадцять восьмого лютого прощатимуться у Мукачеві. Про це повідомили на сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбук. Солдат Олександр загинув дев'ятнадцятого лютого, захищаючи Україну та всіх нас від російських окупантів, йдеться у повідомленні. Чин похорону та прощання розпочнуться о дванадцятій годині у соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Вічна та світла пам'ять герою. Про підозру настоятелю храму та священнику чоловічого монастиря Хустської єпархії Української православної церкви Московського патріархату на Закарпатті повідомила Служба безпеки України. Про це Суспільному повідомила речниця ес бе у в Закарпатській області Ванда Мільо.
Обидва клірики були ідеологічними прихильниками комуністичного режиму та поширювали пропаганду колишнього ес ер ес ер. За даними слідства, фігуранти публічно розповсюджували через інтернет заборонену комуністичну символіку та радянські гасла. Задокументовано факти оприлюднення ними ворожого контенту на власних сторінках у соціальних мережах. Ініційовані ес бе у експертизи підтвердили факти злочинної діяльності кліриків. Під час обшуків у помешканнях фігурантів виявлено комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували для пропаганди кремлівських наративів. На підставі зібраних доказів обом клірикам повідомлено про підозру за частиною першої статті чотириста тридцять шість один Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Тетяна Щерба – одна з лекторок школи безпеки для жінок та дівчат. Капітанка поліції, представниця Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України розповідає учасницям школи про власний досвід.
Колись я стикнулася з таким проявом, як домашнє насильство. Я була постраждала від домашнього насильства колись, колись, колись це було дванадцять років тому. Коли я проживала цю ситуацію, не було того законодавства і не було тих можливостей, які є зараз. Підтримки від близьких, від батьків в мене не було.
Просто одного ранку я встала і прийняла для себе таке рішення. Я не хочу, щоб моя дитина, дочка в мене старша, виросла в таких умовах і перенесла потім на себе це і в такому жила.
Тетяна Щерба розказує жінкам, як ідентифікувати загрозу, як уникнути небезпеки чи попередити її через співпрацю з органами влади та поліцією.
Хочу розповісти про ті проекти, які втілюються Національною поліцією, які саме направлені на безпеку, тому що Національна поліція і під час війни і до того дуже багато чого робила і напрацювала в цьому напрямку.
Школу безпеки для жінок та дівчат проводить громадська організація «Мегасоціум» за підтримки уряду Королівства Нідерландів. Проєкт «Жінки, мир, безпека. Місцеві потреби, місцеві рішення» впроваджується Українським жіночим фондом.
Це навчання пов'язані з кібербезпекою, з основами фізичної безпеки, тобто самооборона, цивільна безпека, надання першої медичної допомоги, психологічна допомога, взаємодія з правоохоронними органами, зокрема в питаннях превенції, попередження різних загроз. Найбільш цікаве для, виявилося для більшості жінок і дівчат – це навчання з основ самооборони. І, як зазначають самі учасниці, не настільки навіть вони тренуються і приходять на ці заняття, щоб бути готовими до певних нападів, як це для них теж такий певний вид розгрузки фізичної, психологічної, тому що випустити пару на груші або на якомусь уявному супротивнику дуже допомагає.
Школа безпеки для жінок та дівчат працює в Ужгороді з грудня дві тисячі двадцять третього року. Завершиться проєкт у червні.
Мені сюди запропонувала прийти моя подруга. Вона мене переконала, що там будуть різні теми. Деякі теми мене зачепили, які були пов'язані з моїм особистим життям, і десь я не знала, як діяти насправді. І це мене спонукнуло прийти, знайти для себе відповіді, чи правильно я поступила тоді, а як я могла взагалі поступити, а як, як може скластися ситуація в майбутньому, щоб знати, як вийти з тої чи іншої ситуації і не стати жертвою е, ну, ніде.
У межах кожного набору проводять п'ять занять для учасниць. Після завершення курсу вручають сертифікати. Стати учасницями школи можуть
Всі бажаючі дівчата, жінки, які живуть в місті Ужгороді, до речі, не просто в Ужгороді, бо є в нас вже і з Сваляви, і з Мукачева приїжджали учасниці. Ми орієнтуємося на дівчат з чотирнадцяти років, але, як показує практика, у нас є учасниці і двохрічні, і дванадцятирічні. Реєстраційна форма знаходиться на сторінці в громадської організації «Мегасоціум» у Фейсбуці.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Тренування перед чемпіонатом Європи з гандболу провела жіноча збірна України. Тамара Смбатян – українська гандболістка, вихованка гандбольного клубу «Галичанка» у Львові. Грає за угорський клуб «Альва Фехервар». Приїхала зіграти у складі збірної на турнірі у Словаччині.
З нетерпінням чекали, щоб приїхати в, в Україну, щоб побачити дівчат. Звичайно, у нас зараз на цей збір дуже багато приїхало молодих дівчат, так як попередні гравці, з якими ми грали, з якими, зокрема, ми виступали на чемпіонаті світу, вони, на жаль, травмувалися. І зараз викликали, кажу, багато нових молодих дівчат, з якими ми раніше не пересікалися на площадці.
Команда Ізраїлю хороша команда, я вважаю, хороші гравці. Вважаю, що вони нам по силі, і цю команду потрібно обігрувати і проходити далі, тому що нам цих дві ігри дуже важливі. Наступні ігри з словаками і німцями, я думаю, що, що там буде трошки важче. Тому я рахую, що нам потрібно зараз забирати цих дві гри, щоб так тоді спокійніше нам було далі.
Більшість гандболісток ще досить юні, брали участь у чемпіонаті України, розповіла капітанка команди Ірина Компанієць. Також у складі збірної є легіонери, які грають у командах Словаччини, Угорщини та Польщі.
Дівчата дуже перспективні, а талановиті. Багато дівчат дві тисячі шостого року народження. А після сьогоднішнього ранішнього тренування можу сказати, що була дуже здивована в доброму сенсі, тому що на них видно, що то просто то талановита молодь України на сьогоднішнього гандболу.
Дівчата на тренуваннях дивляться відео з попередніх ігор ізраїльської команди і вивчають їхній стиль та основні прийоми. Також напрацьовують власну тактику гри, розповів виконувач обов'язків тренера національної збірної команди України з гандболу Борис Чижов.
Дівчата приїхали з настроєм, хочуть, я в них запитав, будемо грати чи будемо е, перемагати? Будемо перемагати. От такий настрій сьогодні у дівчат у команді. Ізраїль – це добра команда, вона грає постійно, е, постійно грає у відборах, у відбірах чемпіонату Європи і світу. Вона награна і має непогані традиції. Вони навіть перемагали у якихось змаганнях до відбору. Тому ми налаштовані дуже серйозно і треба перемагати.
Чемпіонат Європи буде проходити в Словаччині. Перша гра збірної команди України проти збірної Ізраїлю відбудеться двадцять дев'ятого лютого. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне Новини.